Затягнуло небо з тієї сторони. Я думаю, буде дощ чи ні. Нам же обіцяють одну краплю. А я... Чи можна вже обрізати нарциси? Ой, нарциси я заплітаю у коси. А ці гіацинти. Ось бачите, воно відцвіло і стоїть отаке неказисте. І онде. Чи можна їх обрізати, чи ні? Я не пам'ятаю, що я з ними робила, обрізала чи не обрізала. Тут не пам'ятаю і все вишибло з голови. Стоїть у мене цей персик червонолистий, ніяк не розпускається, жодної брунючки не розпустив. Жодної. Це сади Буковини. Ось так. І ось цей аліум, бачите? Люблю я оці його чупа-чупси, але що це, оце таке неподобство. Я ті роки отак ходила і ось так от їх від цей, оці страшні. Але в мене його дуже багато, боюсь, мені прийдеться півдня отак ламати. Ой, цибулею запахло. Все-таки цибулька. Цибулькою пахне. Ну, тоді зовсім інший вигляд, бачите? Чи оце, чи оце. Воно кострубате, прирізане, прирвате, але о, повзе. Але ж воно краще виглядає. Завжди у мене в городі, в садочку, це пшеничка. Я ще сію овес, ну так розкидую, щоб були колоски. Ну, мені так подобається. Так, і оце ж кидати не можна, бо тут налізуть зараз слимаки оці. Їх буде тут купа. О, щось уже капає. Ой, капає щось. Нам обіцяли у вісім годин, о восьмій годині ранку. А у мене вода тут. Ну, я ж ношу воду. Ой, упала моя щас інсталяція. Бачите, це я зробила з антени. Оце. Почепила. Тут у мене. Ой, тюльпани я викопала, треба в горщики їх посадити. Хочу в горщики, бо вони пішли далеко в землю. Троянда, ота, що я викопала її звідсіля, перенесла туди в рабатку. Подивіться, як вони співпадають кольором. Ось так я покажу. Бачите? Добре, що я сьогодні не прискала вранці, бо прокинулась тихо, думаю, зараз не буду. Погляньте, пишуть самшит на два міліметри, так? А подивіться. Ой, на два сантиметри. Тут сантиметрів сім.
Гарно так підріс. Я хочу, щоб він у мене виріс, я не стрижу його, бо я почала їх стригти маленькими. Оце моя, е, цей, це я прорахувалася. Ну, мені ж кортіло задати їм форму. Ось я форму задала, а вони маленькі ще. А цей взагалі, дивіться, який довгий, сантиметрів десять. О, все, нема дощу. У мене десь була цибуля така дебела-дебела, голівка така велика. І я не можу її знайти, чи я її викопала та винесла на базар. Ой, а що це таке в нього? Це якась мутація чи що? Подивіться, це ж клематис. І велика така голова, дебела. А, і ось ще один. Він ще не виліз навіть. З таким темно-фіолетовим, наче ірис. Наче півник, так? Оцей гарно кущик буде цвісти. А ті кущі не дуже. Гранат пересадила. Це з кісточки гранат. Він у мене буяв отам під білою перголою, а це пересадила і він, мабуть, пропаде. А це, здається, флокс. Високий такий. У мене тут були флокси, я їх викопала. Вони мені не подобались, вони мені якісь такі. Ну, хай росте, я подивлюся, як він. Може, він уже прижився та буде кращий. Оцієї трави повно усюди. Рвеш, рвеш її. А вона лізе і лізе. І без кінця лізе і лізе. Ой, тут у мене знов вода стоїть. І ось буде цвісти гарно клематис. У мене дуже багато синього клематису. Ой, фіолетового. Обрізала спірею під корінь. Подивіться, нема нічого. Не треба обрізати так. Не треба так обрізати. Все, нема дощу. Це мої пні тут стоять. А ось сюди я щось садила, а, а не пам'ятаю, що. Кохія зате тут виросла ось. Кохія. І оцей бур'янець ці люблять. Скажіть мені, кури. Зараз я вирву, несу їм, понесу, пострижу. Вони залюбки їдять, коли я січу, ріжу ножицями. Так, і не знайшла я свою хосту блакитну. Так і не знайшла. Ось, ось так. Вона має бути цупка. Ні, це подорожникова. Вона така велика лопата, цупка. Подивіться, які гарнюні. Седум і молодила в одному кольорі. А це крістатум. Я його обожнюю. Подивіться, який він. Закручений, заверчений. Оце треба взяти, мабуть, відсадити, аби не пропав. Він так висить.
Поряд з мордочкою. Ой, буде цвісти. Тут у мене має бути рожевий і червоний клематис, і фіолетовий. Якось так я тут їх саджала. Треба полити молодилки, вони трубчасте, бачите, яке велике. Вони тут на сонечку повністю, тож за ними треба слідкувати. Півонії не будуть цвісти. Ну, я їх пересадила восени, тож вони не будуть. Калина вже цвіте, погляньте. Цвіте калина. Вона така гарна. Мені подобається це, наче гортензія. Оце пильчата або шершава. Ось таке в неї суцвіття. Тарілоподібне, <laughs> скажу так. Ану глянути, є вже закручений щось листочок, мабуть, уже тля. Так, ще не бачу тлі, але, мабуть, уже задатки є. Треба. Ага, ось, ось, ось. Подивіться, що робиться. Ой, не бачу. Ага, ось. Треба вже. Треба вже пшикати, вже все. Кінчилася моя. Ой, безтурботне, безтурботне життя моє кінчилося. Як поприскала ото рано навесні. Ось вона, головки великі, ось я знайшла їх. Але мало. Але мало. Тут і лілії в мене. Що ж цей, він живий чи ні? А. Ой, він живий, зелененький. Я так злегка. Ой, машкара. Учора ввечері були маш... було машкари повно, і зараз знову літає. Так, це я тюльпани хочу. Я вже казала, у горщики їх хочу посадити. Я їх ледве до... дістала з землі. А поки викопувала, то пошкодила більше цибулин, ніж я витягла. Це мій барбарисик, він ще цвіте. Ну, вже все. Вижила. Я думала, що вона не вийде. Вона стояла така якась сухувата, негарна. Я так підходила, її гладила. Ось так розмовляла з нею. Бачите, багато ось такого жовтого, коричневого. І вона пішла, моя дівчинка. Чи це Golden Tuft туя. У мене ж з туями. На півдні у нас з туями не дуже гарна ситуація. І цей тим'янчик у мене. Не знаю, відійде чи ні. Щось він. Оце треба поріжу зараз. Ой. Ой, вибачте, що я вас зрушила з місця. Ой, вибачте, будь ласка. <laughs> Ой. І тисик мій, це я його штрикнула, було п'ять штучок, один тільки прийнявся. Аквілегія. Маленький кущик. Тут також було багато аквілегії. Ну, такі погодні умови, що ж зробиш. Зате верба, я її викопала на озерах, коли ходила з собаками. Як викопала, витягла з води та й все. Посадила, і вона не пропала, бачите. Вона, це котики. Оця верба, що з котиками. І он де в мене цибулька. Ну, це дрібніша. Ця ось гарна така, бачите? Та дрібніша. Так, ну все. Поки що все. Заходьте, дивіться, робіть зауваження, якщо є. А їх повно, я в цьому впевнена.